Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про єврокубки, причому про всі три в одному відео – Ліга чемпіонів, Європа та конференції. Щоправда, з певним акцентом, а саме українським. Як зіграли українські клуби, як зіграли команди, за які виступають українські футболісти, та як відпрацювали на матчах єврокубків українські арбітри. Ось тема сьогоднішнього випуску. Розпочинаємо з Ліги чемпіонів, оскільки тут все ж таки найбільш приємніші новини і найбільше матчів. Донецький «Шахтар», чемпіон України, грав в номінально домашньому матчі проти чемпіона Швейцарії Янг Бойза. Будьмо реалістами, це був останній шанс гірників спробувати зачепитись за єврокубки, тому що далі супротивники серйозніші. Гірники класно розпочали поєдинок і доволі оперативно Егіналдо міг відкривати рахунок, але не реалізував хорошу нагоду. І, як завжди буває, пасувалися біля своєї штрафної, обрізалися, і Емері на двадцять сьомій хвилині виводить Янг Бойз вперед. Щоправда, лідерство швейцарців тривало лише чотири хвилини. На тридцять першій Георгій Судаков вривається в штрафний майданчик швейцарців, прострілює вздовж воріт, і Зубков нарешті забиває перший гол Шахтаря в цій лізі чемпіонів. А де перший гол, там і другий. На сорок першій вже сам Георгій за меж штрафної вистрілює та пробиває точно в кут. два один після першого тайму. Не скажеш, що в другому гірники рахунок відстоювали, могли забити ще, але рахунок більше не змінився. Наприкінці зустрічі не без валідолу, але саме головне, що перемога здобута. Щоправда, ці три бали поки що не вивели «Шахтар» в зону плей-офф Ліги чемпіонів. На один бал вони відстають від Пе Ес Ве Ейндховен, який йде двадцять четвертим. До речі, саме проти Пе Ес Ве гірники будуть грати в наступному турі. Далі про матчі, в яких грали українські гравці. Розпочинаємо з Баварії проти Бенфіки. Весь матч у воротах лісабонців відстояв Анатолій Трубін. І не просто ж відстояв, а був найкращим в складі своєї команди. двадцять чотири удари від мюнхенців і дев'ять сейвів від Анатолія. Були навіть такі атаки, коли Баварія двічі за одну атаку пробивала по воротам Анатолія, але Трубін реагував. Але на шістдесят сьомій, коли Мусіала пробивав з меж воротарської головою, на жаль, Трубін не зреагував, елементарно дистанція була невеличка. Після цього сейви також були, дарував надію своїй команді на позитивний результат, але атака Бенфіки цього вечора взагалі нічого не показала, тож, на жаль, Бенфіка поступилася нуль один. Реал Мадрид вдома грав проти Мілана. Весь матч за вершкових відіграв українець Андрій Лунін, який в попередньому своєму поєдинку пропустив багато, а саме чотири від Барселони, при цьому не помилявшись. В поєдинку проти Россонері український кіпер не помилявся, але знову пропустив чимало, а саме три. Поразка господарів один три, хоча в більшій мірі можна питання ставити обороні вершкових. Судіть самі, дванадцята хвилина, подача кутового у Мілана і спокійно собі на другому поверсі діє Малік Тіав, відкриваючи рахунок.
На тридцять дев'ятій за рахунку один один Реал втрачає м'яч на своїй половині поля. Швидка атака від італійців з ударом від Леао український голкіпер впорався, а от з добиванням від Морати – ні. Так, можна говорити, чому відбив перед собою, але запитуємо і в оборони, чому ж ви дали Мораті зіграти на це добивання. А на сімдесят третій гарячого останнім часом Тіджані Рейндерса, який забиває у всіх матчах і у всіх турнірах, оборона Реала залишає неприкритим у своїй штрафній в межах воротарської навіть. І він, звичайно ж, в такій ситуації забиває. Тож Реал програє один три, а Лунін пропускає три голи. Словацький Слован з Братіслави вдома грав проти хорватського Динамо Загреб. Весь матч за словаків відіграв український півзахисник Данило Ігнатенко, який відповідно отримав досвід Ліги чемпіонів. Відмітився по повній програмі. Була і критика, був удар по воротам, навіть була жовта картка на вісімдесят сьомій хвилині. Оцінку дати складно. З одного боку, тренер Слована дав хорошу оцінку, сказавши, що ледь не найкращим був в складі Слована саме український півзахисник. Але от вболівальники братиславського клубу накинули з неймовірною критику на українця, говорячи про те, що якщо Ігнатенко на полі, це фактично ми граємо в меншості. Можливо, на вболівальників вплинуло те, що команда зазнала домашнього фіаску один чотири, хоч і відкрила рахунок на п'ятій хвилині. Але слід зазначити, що Ігнатенко дійсно в двох епізодах зіграв не найкращим чином. Зокрема, на тридцятій хвилині за рахунку один один він, як то кажуть, не пішов на м'яч, Загреб м'яч перехопив та організував гольову атаку. На п'ятдесят четвертій Данило з запізненням побіг за супротивником і знову ж таки пішла гольова атака хорватів і гол прийшов у ворота Слована. В підсумку ж чотири один за хорватами, які здобувають другу поспіль перемогу. Ну а сподіваємося, що Ігнатенко зробить висновки з того досвіду, який він отримав в даному поєдинку. Лондонський Арсенал, команда Олександра Зінченка, грав на виїзді проти міланського Інтера. Олександр розпочав з лави запасних, але на вісімдесят другій хвилині з'являється на полі з прагненням врятувати команду, оскільки Арсенал на той момент програвав нуль один. На третій компенсованій до першого тайму хвилині з пенальті відкрив рахунок Чалханоглу. Другий тайм повністю за лондонцями. Володіли м'ячем, створювали моменти, навіть в одному з епізодів претендували на явне, я б навіть сказав, стовідсоткове пенальті. Зомер взяв, просто вдарив голову футболіста Арсенала. За таке пенальті, як правило, призначають. Але в даному матчі арбітр пенальті не поставив. Зінченко не забив, команда програла нуль один. Жирона Віктора Циганкова грала на виїзді проти Пе Ес Ве Ейндховен, наступного супротивника донецького Шахтаря. Жирона – дебютант Ліги чемпіонів, але вже входить в історію цього найпрестижнішого турніру. І не тим, що зазнає фіаско нуль чотири, а тим, що за чотири тури забиває чотири голи в свої ворота, тобто чотири автоголи. Особливо старається захисник команди Ладіслав Крейчі, який на вісімдесят восьмій хвилині матчу проти Пе Ес Ве заносить м'яч в свої ворота. Він, цей автогол, для нього стає вже другим. Першим, до речі, він відзначився в матчі проти інших нідерландців, проти Феєнорда, коли Жирона вдома програла два три.
У всьому цьому безумстві не брав участі український півзахисник, оскільки, нагадаю, Циганков травмований. Ну і також завітаємо до Чехії. Тамтешня Спарта грала проти дебютанта з Франції Бреста, неймовірного Бреста, який іде без поразок. Виїзна перемога французів два один, причому абсолютно по ділу. Чехи забили свій гол аж в компенсований час. Ні в складі Спарти, ні в складі Бресту українців нема, але все одно поєдинок стає історичним для України. Вперше в історії основних раундів Ліги чемпіонів на сто відсотків українська бригада арбітрів обслуговувала поєдинок, включаючи навіть вар арбітрів. На чолі цієї бригади був Микола Балакін, який був просто непомітним. А як ми знаємо, для рефері це найкращий показник. Це вам не якісь там англійські рефері, які люблять, щоб їх показували по телевізору. За поєдинок український рефері виписав лише дві жовті картки, і то одну за неспортивну поведінку. Одним словом, давав грати, давав боротися. Аплодуємо. Перелітаємо до Ліги Європи, де київське «Динамо» в номінально домашньому матчі грало проти угорського Ференцвароша, черговий так званий День Д для киян. У першому таймі хороший футбол від «Динамо», були класні атаки, були влучання в поперечину, зокрема в одній з них спочатку в поперечину влучає Кабаєв, а в цій же ж самій атаці потім в поперечину пробиває і Волошин. Але поперечина – це на гол. В таких ситуаціях, як правило, кажуть, не пощастило, не фартонуло, але чотири тури позаду. В кожному з трьох євротурнірів беруть участь по тридцять шість команд. Загальна кількість учасниць становить відповідно сто вісім клубів. Лише два на даний момент не забили жодного голу. Це Болонья в Лізі чемпіонів і Динамо Київ в Лізі Європи. сто шість клубів уже забили бодай гол, Динамо, на жаль, ні. Тому ні про який фарт чи не фарт мова не йде, мова йде про щось інше. Можливо, на гру вплинуло те, що з сімнадцятої хвилини кияни грали у меншості. М'яч уже виходив за межі поля, але Владислав Дубінчак пішов в підкат, вчасно не зупинився і врізався в ногу супротивника. І хоча порушення було за межами поля, але арбітр матчу, подивившись відеоповтор, Владислава таки вилучив. Тим не менше, в першому таймі, ще раз повторюю, футбол від киян був хороший, єдине, що без голів. А от в другому Ференцварош, можна сказати, дав урок динамівцям, як потрібно забивати. п'ятдесят четверта хвилина, Борнабаш Варга просто приймає м'яч, обіграє захисника та пробиває нуль один. Вже за дві хвилини по цьому оборона «Динамо» просто стояла і дивилася, як забиває Захаріасен. На шістдесят сьомій подача з флангу і Варга класно діє на другому поверсі нуль три. В даному епізоді, до речі, три гравці Ференцвароша були проти одного динамівця. Незрозуміло, хто взагалі кого крив. А на сімдесят шостій бразилець Салдані, який в цьому сезоні вже забивав у ворота «Динамо», виступаючи за сербський «Партизан», щойно вийшовши на поле, робить рахунок нуль чотири. За ним майже ніхто не біг. Поразка киян феноменально непристойна – нуль чотири. Можливо, в деякій мірі кияни вирішили сконцентруватися на чемпіонаті України, в якому, нагадаю, вони на даний момент лідери. Віримо, що і в Лізі Європи будуть голи, очки, але, мабуть, плей-офф уже, скоріш за все, не буде. Хоча, тримаємо кулачки.
Рома Артема Довбика грала в Бельгії проти тамтешнього Сен-Жилуаза. Щоправда, Артема в основному складі римлян не було, як наслідок невиразний перший тайм нуль нуль. Але на п'ятдесят п'ятій хвилині Довбик з'являється на полі і стає трішки цікавіше. Вже на шістдесят першій Артем пробиває по воротам, але захисник бельгійців стелиться під м'яч та переводить шкіряного на кутовий. Щоправда, з цього ж таки кутового Рома і забиває. Розіграли, пішла атака, навісна подача, і Джан Лука Манчіні вистрибує вище голкіпера бельгійців та забиває нуль один. Лідерство тривало римлян лише п'ятнадцять хвилин. На сімдесят сьомій свій кутовий у бельгійців і свій захисник у бельгійців Кевін Маккалістер. Але не той, про кого ви подумали, а брат Алексіса Макалістера, того, котрий грає за Ліверпуль. Так оцей самий Кевін Маккалістер, центральний захисник Сен-Жилуаза, класно діє на другому поверсі та зрівнює рахунок нічия один один. Довбику забити не вдалося, Рома не виграла. Нічия. Грецький Олімпіакос дома грав проти шотландського Глазго Рейнджерс. Останнім часом легіонер греків українець Роман Яремчук в основному перебуває на лаві запасних. От і весь матч проти шотландців був там же ж. Нічия один один. В другому таймі команди обмінялися голами. На п'ятдесят шостій Олімпіакос вивів вперед супербомбардир Ель Каабі, але на шістдесят четвертій за шотландців забиває Десерс по одному балу для обох колективів. Азербайджанський Карабах, котрий в стартових трьох турах зазнав трьох поразок, в четвертому турі поїхав в гості до норвезького Боде Глімта. Нагадаю, з цього сезону за Карабах виступає український нападник Олексій Кащук, який ще в минулому сезоні грав за Шахтар. І цей поєдинок стає для Кащука історичним. В стартових трьох турах Олексій не провів жодної секунди, а в Норвегії виходить в основі, хоч і відіграв лише шістдесят дві хвилини, але відіграв непогано, постійно відкривався, просив передачі, але партнери, як то кажуть, його не помічали, можливо, через те, що він є новачком команди. На шістдесят другій хвилині Олексія змінили. На той момент рахунок був нічийний один один, а на шістдесят дев'ятій француз Зубір, отримавши розрізну передачу, вривається в штрафний та забиває гол. В підсумку Карабах не просто не програє, він здобуває першу перемогу два один. На три поєдинки завітаємо до Ліги конференцій. Розпочинаємо з Челсі проти вірменського Ноаха. З такою різницею в цьому євросезоні ще ніхто не вигравав. вісім нуль за аристократами. шість нуль уже було після першого тайму. Хоча на другій хвилині за рахунку нуль нуль перший момент був саме у гостей, але потім понеслося. Ну і як же ж без голу та й від Михайла Мудрика в Лізі конференцій. На тридцять дев'ятій він робить рахунок п'ять нуль, забиваючи, як на мене, найкрасивіший гол в цьому поєдинку. Прийняв неподалік штрафної та красиво закрутив в дев'ятку. Челсі забив двічі після кутових, двічі після перехоплень, разок з пенальті, одним словом, тренування з підвищеною відповідальністю пройшло вдало. Челсі йде з трьома поспіль перемогами, ну а у Михайла Мудрика два голи та три результативні передачі.
В Австрії тамтешній Ласк грав проти бельгійського Серкбрюгге. Український легіонер Ласка Максим Таловєров, як правило, розпочинає з основи, а цього матчу розпочинав з лави запасних. Тим не менше, на сімдесят п'ятій хвилині на полі таки з'явився. На останніх секундах першого тайму бельгійці залишаються в меншості, але Ласк в другому таймі чисельною перевагою не скористався. Скоріше, бельгійці могли забити переможний гол. Нікому переможного голу забити не вдалося, нічия нуль нуль. З точки зору оборони поєдинок хороший, не пропустили. В Бельгії міг відбутися сентиментальний поєдинок, тамтешній Гент проти кіпрської Омонії, за яку зараз виступає Роман Безус, який свого часу чотири класні сезони відіграв саме за Гент, в тому числі навіть визнавався гравцем місяця. Але Роман травмований і в даному поєдинку, на жаль, участі не брав. Його колишня команда здобула перемогу над нинішньою один нуль. Нагадаю, наступні тури в Єврокубках відбудуться наприкінці листопада. Їх також будемо оглядати, в тому числі з українським акцентом. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо ж дуже сподобалось, в описі під відео можете знайти інформацію, скориставшись якою можете підтримати канал по-особливому. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!